Доброго дня, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття буде ліплення. А ліпити ми будемо квіточку. Пізніше я вам скажу яку. Підготуйте, будь ласка, пластилін, стеку та картон. І ось почнемо. Прийшла осінь, яка подарувала буяння фарб. Багато різних квітів, які ви бачите на квітниках. Давайте ми сьогодні з вами зробимо одну з цих чарівних квітів. Зараз я вам зачитаю загадку, а ви відгадаєте. Якщо відгадали правильно, таку квіточку ми з вами зліпимо. Жовтий смужечку сміливий, це не джміль, а чорнобривець. Молодці, малята! Зараз ми з вами почнемо ліпити квіточку, яка зветься чорнобривець.